Ви знаєте, пане Владиславе, не так давно ми всі е, втішалися гарним феєрверком у Макіївці і в Херсонській області, зокрема в населеному пункті Чулаківка. Там також мінуснули достатньо велику кількість орків. І от після цього великі поважні видання почали писати про те, що, ну, по-перше, росіяни хочуть перекласти відповідальність на так званих ДНРівців, мовляв, там вони використовували сотовий зв'язок, телефони, і саме це стало метою, не метою, вірніше, а можливістю для наведення а, системи «Хаймерс». Хтось там почав писати про те, що напруга зростає серед військових так званих кореспондентів, що вже фактично не приховують свої критики щодо Герасимова Шойгу і вищого військового та й політичного, у тому числі керівництва Російської Федерації. У що це все може вилитись? Так, давайте уявимо, що ця тенденція прекрасна, вона продовжиться. У що це тоді може вилитись? Невже відбудеться якийсь політичний процес?
Ну, а крім згаданої вами Чулаківки, я маю нагадати нашим глядачам ще й про Федорівку, це так само Херсонська область, про е, Пологи Запорозької області, ну, Макіївка на слуху, Сватова, склад з боєприпасами так само на слуху, Чаплинка, ну, то, то те, що то там ще було до Нового року, але неодноразово. Тобто е, українська армія продовжує реалізовувати ту саму тактику вогневого ураження по розвідувальних та дорозвідувальних е, об'єктах, військових об'єктах ворожої армії на тимчасово окупованих територіях. Для того, щоб влучним артилерійським вогнем нищити чим більше російських окупантів. Бо це, в свою чергу, призводить до значного зменшення бойового потенціалу російської окупаційної армії. Які наслідки це може мати? Ну, на тлі того, що Путінська Федерація планує оголосити чергову хвилю мобілізації, то у звичайних росіян може виникнути запитання. З одного боку, їх зараз починають смикати, відправляти на незрозумілу війну, мета якої, цілі та кінцевий результат ні для кого з росіян не зрозуміли. А з іншого боку, вони бачать, наскільки недолуго та злочинно розпоряджаються російські генерали життями тих самих чмобіків. Вони створюють для них безпечні умови, в яких вони мали б можливість зберегти своє життя та здоров'я, і, відповідно, фактично відправляють їх на убой. Адже ті самі чмобіки, які загинули в районі Макіївки, вони навіть і повоювати не встигли, але ж дуже швидко перетворились на добрих русських, тобто двохсотих русських. І величезна кількість втрат, вона, мабуть, що вперше з початку цієї так званої спеціальної військової операції в інформаційному просторі Російської Федерації змусила російських пропагандистів заявити про величезні втрати. Так, вони там заявляють про шістдесят тисяч, шістдесят шість е, осіб загиблими, там певну кількість поранених, але ж очевидно, що це брехня, і там мова йдеться е, про кількасот. Так само і в районі Чулаківки е, український генеральний штаб заявляє, що там щонайменше п'ятсот вбитих та поранених російських вояків. Тобто це все створює передумови для, для висловлення недовольства ну, щонайменше частину російського середовища, бо якась дурня. З телевізора їм розповідає, що все добре, російська армія там нищить ворогів, йде вперед, і ось-ось буде звільняти там передмістя Лондона, а по факту росіяни несуть шалені втрати, жодних територіальних здобутків не мають, втратили від початку так званої спеціальної військової операції сорок відсотків територіальних надбань на території незалежної України. І процес залишається досить динамічним, росіяни продовжують і далі зворотньо наступати. Звичайно, що це може викликати певні такі негативні деструктивні процеси в самій Російській Федерації, але, вибачте, я не вірю в російський бунт, навіть безпощадний, адже немає того сталого е, протестного середовища в Російській Федерації, а кількість підтримуючих росіян, ту саму підтримуючих ту саму спеціальну військову операцію, надто великий відсоток таких громадян Російської Федерації. Тому українська армія буде далі навчати та переконувати звичайних росіян в тому, що політика Путіна хибна, вона злочинна в першу чергу по відношенню до звичайних росіян. Бо росіяни, не маючи досвіду, не маючи відповідного устаткування, обладнання та підготовки, відправляються на війну, де дуже скоро перетворюються на добрих русських. І часто густо вони таки залишаються в українських степах та ланах, навіть їх тіло не повертають, не повертають додому, а і, відповідно, їх родини не отримують відповідних соціальних виплат. Війна справа невдячна, але є абсолютно очевидна річ. Українські воїни захищають власну землю, власні родини, власні домівки. Що тут роблять російські окупанти, здається, що навіть найупоротіші з них ще й досі не можуть зрозуміти.